Засідання робочої групи під головуванням начальника відділу комунального господарства Сергія Латашенка, де були присутні представники Нікопольводоканалу, газового господарства та голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, відбулося 26 лютого.
Смотрите, акцент делается на счетчики. Ну, я же говорю, я говорю от и до, от и до.
Начальник служби збуту та абонентського обліку комунального підприємства «Нікопольводоканал» Андрій Журба розповів присутнім, що згідно закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, у жилих будинках, де налічується більше двох абонентів, є обов'язковим встановлення загальних засобів обліку води з терміном виконання до 2 серпня 2019 року.
Не, ну вы можете посчитать просто сами сейчас. В полтора-два раза дешевле, нежели будут критические ситуации, если там будет там.
Показники загальнобудинкового лічильника будуть враховуватися при розрахунку нарахувань за спожиті послуги водопостачання. Це приведе до скорочення неврахованих втрат води. Методика розподілу обсягу спожитих послуг між споживачами визначена законодавчо, а саме різниця між показниками загальнобудинкових лічильників і особистих водомірів буде розподілятися між споживачами.
И потом по этому акту, принятому там, должны еще войти в силу новые правила водопостачания, мы его там поставим. Значит, кто будет вести этот ВСББ, в зависимости от этого.
То як буде проходити процедура установки загальнобудинкових обліків? Перед установкою лічильника водоканал розсилає повідомлення про наміри щодо установлення водолічильників всім власникам і співвласникам будівель. ОСББ надається час протягом 2 місяців для того, щоб на загальних зборах прийняти рішення, погодитися на умови водоканалу чи ні.
По другому законодательному нормативному документу, это 600 там небаланс 40%, где 40% ляжет на эти.
Вартість установки вузла обліку коливається від 25 до 70 тисяч гривень. Акцент робиться на лічильники з дистанційним зняттям показань. Існує три варіанти установки загальнобудинкових лічильників.
Первый вариант – это когда устанавливает оператор зовнішніх мереж, согласно законодательству. В данном случае это водоканал. И при этом стоимость счетчика в течение от 1 до 5 лет погашают ему внесками власники квартир, співвласники. Второй вариант – это співвласники сами устанавливают счетчик за свои кошти, что опять-таки по статистике в полтора-два раза дешевле, нежели будут с учетом административных и различных затрат делать водоканалы. И третий вариант – это за счет местного бюджета, если это будет включено в программу и профинансировано.
Не всі будинки мають підвали, тому треба обладнати спеціальний колодязь для розміщення вузла обліку, а це ще додаткові витрати. Як запевнили представники Нікопольводоканалу, кожна ситуація буде розглядатися і вирішуватися окремо, головне вкластися у відведений законом термін.
Если же никакого решения не принимается, тогда водоканал должен действовать самостоятельно. Мы устанавливаем, если все квартиры оборудованы стопроцентно квартирными счетчиками, значит, расподел идет пропорционально объему потребления в каждой квартире. Если частично какие-то квартиры не оборудованы квартирными счетчиками, значит, вся нагрузка идет на этих людей.
Вот можете представить, если там не баланс 40%, где 40% лягут на эти там 5-10 квартир 100-квартирного дома, ну, грубо говоря.
Ось як прокоментував інформацію щодо установки загальнобудинкових обліків заступник міського голови Сергій Тихенко.
Действительно, 22 июня 2017 года вышел закон Украины о коммерческом учете за тепловой энергией и водоснабжением. Он вступил уже в силу. И действительно, в этом законе обсуждается вопрос об установке внутридомового учета. Там действительно предлагают три варианта, как вот и говорил представитель водоканала. Финансовые санкции за выполнение этого закона отложены до августа 2020 года. Это говорит о том, что еще не приняты подзаконные акты, по которым точно уже будет установлено, кто будет делать и за чей счет. Я уверен и хочу уверить всех наших жителей, что в любом случае наши жители один на один с этой проблемой не останутся. Городская власть будет однозначно помогать, будет продумать механизм, ну просто мы уже говорили и с городским головой, и вообще это будет обсуждаться вообще на самых высоких уровнях. Но опять же, мы должны дождаться подзаконных актов. Будут подзаконные акты, будем обсуждать. Если подзаконные акты скажут, что это будет делать население, то у нас есть программа помощи домам ОСББ, будем выделять туда однозначно деньги.